Привіт усім! Ласкаво просимо на наш канал. Сьогодні ми поговоримо про 5 книг, які мене вразили та надихнули, і які обов'язково вам треба прочитати. Це буде перелік як і відомих широкому колу, так і не дуже відомих книг, але які 100% варто прочитати. Поїхали!
Мене звати Дмитро Колодяжний. Я вже 20 років працюю у сфері фінансів. Маю ступінь MBA і CPA. Моя місія – це надати фінансові знання, щоб ви могли стати фінансово незалежними. Моя компанія також надає інструменти для тих, хто хоче побудувати власний бізнес у сфері фінансових послуг.
Перша книга, про яку ми поговоримо, це книга Money Master the Game, яку написав Тоні Робінс. Незалежно від того, чи ви новачок у фінансах, чи досвідчений інвестор, ця книга має щось для кожного. Money Master the Game – це спроба Тоні Робінса спростити складний світ фінансів для пересічної людини. Він провів інтерв'ю з найкращими фінансовими експертами в світі, такими як Уоррен Баффет, Рей Даліо та Джон Богл, щоб зібрати їхню мудрість у практичні поради для звичайної людини. Книга розділена на 7 простих кроків, і кожен з цих кроків предназначений для того, щоб направити вас на шлях до фінансової свободи. Тоні Робінс починає з того, що наголошує на важливості мислення. Він вважає, що фінансовий успіх починається з правильного ставлення і розуміння того, що ви можете контролювати свою фінансову долю, беручи на себе відповідальність та приймаючи обґрунтовані рішення. Давайте перечислимо ці 7 кроків. Перше. Прийміть рішення бути інвестором, а не просто споживачем. Вам не просто треба користуватися телефоном Apple, а треба володіти Apple, каже Тоні. Тобто, він має на увазі, вам потрібно володіти акціями компанії Apple. Іншими словами, ви повинні виділяти певний відсоток свого доходу на заощадження для вашої фінансової свободи. Яким би не був цей відсоток, наприклад, 10%, 15%, дотримуйтесь його як у добрі, так і в погані часи. Нехай ці кошти автоматично списуються з вашої зарплати та надходять безпосередньо на пенсійний чи ощадний рахунок. Друге. Станьте інсайдером. Знайте правила гри, перш ніж грати. Наприклад, вам потрібно зрозуміти, які комісії ви сплачуєте, коли інвестуєте. Існує багато міфів навколо інвестицій, і ці міфи навмисно підтримуються, щоб тримати громадськість у темряві. Наприклад, комісії, пов'язані з активним управлінням взаємними фондами, це немала ціна. Наприклад, якщо у вас є інвестиції в розмірі 100 тисяч доларів і вам пощастило отримати 7% річних, сплачуючи 1% у вигляді комісій, ви матимете приблизно 574 тисячі через 30 років. Якщо ви сплатите 3% комісій, ви отримаєте лише близько 324 тисяч. Третє. Створіть план доходу на все життя.
Визначте, скільки грошей вам потрібно для фінансової безпеки та фінансової незалежності. Розрахуйте це та складіть план. Шукайте можливості, де ви можете заощаджувати більше. Четверте. Розділіть свої інвестиції на різні кошики. Кошик безпеки, кошик зростання та кошик мрій Fun Bucket. В мене є ціле відео, присвячене цьому підходу з трьома кошиками. І я особисто використовую його та рекомендую клієнтам. П'яте. Створіть план доходу на все життя, який гарантує, що ви не перевищите свої заощадження. Переконайтеся, що у вас не закінчиться дохід протягом усього вашого життя. Дохід – це все, що має значення. Активи не куплять вам їжу, вони не дозволять вам подорожувати. Ви повинні зосередитися на доході. Інвестиційна спільнота хоче, щоб ви думали про збереження ваших грошей в активах, тому що це вигідно насамперед їм. Шосте. Інвестуйте як 0.0001%, тобто як найбагатші професіонали. Тоні Робінс взяв інтерв'ю у багатьох мільярдерів від Карла Айкана до Уоррена Баффета та Джона Богла. Хоча кожен з них мав свій унікальний підхід, він виявив, що всі вони поділяють декілька спільних поглядів. Перше – не втрачати гроші. Друге – ризикувати трохи, щоб заробити багато. Третє – передбачувати та диверсифікувати. Правило номер 7. Розпочніть та залишайтеся на шляху, регулярно відстежуючи свій прогрес. Які переваги та недоліки цієї книги? Перше. Переваги. Перше – це комплексність. Ця книга охоплює все від мислення до детальних інвестиційних стратегій. Друге – це доступність. Проста мова та реальні приклади роблять цю книгу легкою для розуміння. Третє – це практичність. Покрокові інструкції, і вони допоможуть вам впровадити те, що ви вивчили. Недоліки. Один недолік – це довжина, майже 700 сторінок, і це досить велике зобов'язання по часу. А Тоні також має ще одну книгу коротшу під назвою Unshakable, яка є полегшеною версією, але, на мою думку, Money Master the Game набагато краще передає інформацію. В підсумку скажу, Money Master the Game – це потужний ресурс для кожного, хто хоче взяти під контроль своє фінансове майбутнє. Незалежно від того, чи ви тільки починаєте, чи просто прагнете вдосконалити свою стратегію, Тоні Робінс пропонує цінні інсайти та практичні кроки, які допоможуть вам досягти фінансової свободи. На мою думку, набуті знання в цій книгі безцінні. Дуже-дуже рекомендую. Книга номер 2 Millionaire Next Door від Томаса Стенлі та Вільяма Данко. Ця книга руйнує стереотипи про мільйонерів і показує, що багатство може бути ближче, ніж ви думаєте. Давайте розбиратися.
Millionaire Next Door – це результат масштабного дослідження життя мільйонерів в США. Автори провели опитування та інтерв'ю з тисячами багатих людей, виявивши кілька несподіваних істин. Яке центральне повідомлення цієї книги? Більшість мільйонерів – це не ті, хто живе на широку ногу в розкішних маєтках, а звичайні люди, які живуть в звичайних районах і тихо накопичують багатство. Стенлі та Данко визначають 7 ключових рис, які притаманні цим звичайним мільйонерам. Що це за риси? Перше, вони тратять значно менше, ніж заробляють. Друге, вони ефективно розподіляють свій час, енергію та гроші. Третє, вони вважають фінансову незалежність важливою за високий соціальний статус. Четверте, їхні батьки не надавали їм значної фінансової підтримки. П'яте, їхні дорослі діти фінансово самостійні. Шосте, вони вміють виявляти можливості на ринку. І сьоме, вони обрали правильну професію. Один з цікавих аспектів цієї книги полягає в тому, що книга кидає виклик поширеному уявленню про те, що багатство залежить від доходу. Насправді все залежить від того, що ви зберігаєте та як ви керуєте своїми грошима. Вона руйнує міф про те, що мільйонери живуть розкішним життям, і насправді багато з них їздять на вживаних автомобілях, живуть в середніх будинках і надають перевагу заощадженням та інвестиціям, а не витратам. Книга також розглядає психологію багатства. Автори стверджують, що створення багатства так само залежить від мислення, як і від грошей. Ці мільйонери мають довгострокову перспективу і не піддаються спокусі витрачати гроші на розкішні речі. Які переваги та недоліки цієї книги? Переваги. Перше, практичність. Книга пропонує практичні поради, які кожен може застосовувати у своєму фінансовому житті. Друге, обґрунтованість. Книга підкріплена масштабними даними та реальними прикладами. Недоліки. Застарілість. Книгу було написано в 1996 році, майже 30 років тому. З того часу багато чого змінилося. Ось чому деякі дані та приклади можуть здатися трохи неактуальними для сучасної економіки. Книга номер 3. Книга номер 3 – це надзвичайно мотивуюча книга Expect to Win, автор Монті Холм. Це доволі коротка книга, приблизно 90 сторінок, але це одна з моїх найулюбленіших книг. Ця книга як перлина серед сміття у сфері персонального розвитку, і що цікаво, вона зовсім невідома широкому колу читачів. Монті Холм нам каже, немає короткого шляху до великого життя. Це вимагає плану та наполегливої праці. Якщо ви серйозно налаштовані мати великі зміни в своєму житті, ця книга вам допоможе рухатися в правильному напрямку.
Ось ця книга, і ви бачите, в мене все тут підкреслено, і ви бачите, що це дуже така невелика книга, яку можна прочитати за пару годин. Монті Холм візуалізує успіх як результат, який під тиском у трубопроводі виливається як вода в кінці труби. Цей тиск складається з елементів віри, бачення, цілей, бажання, дисципліни та самоповаги. Всі елементи успішного трубопроводу необхідні для досягнення ваших цілей, і відсутність хоча б одного з них призводить до витоку в трубопроводі, що викликає втрату тиску і, як результат, відсутність води в кінці труби. Монті детально розкриває кожен елемент цього успішного трубопроводу, посипаючи нас історіями зі свого особистого досвіду. Що відрізняє Expect to Win від інших книг, так це його автор і його неймовірний результат, який він досяг завдяки цим стратегіям у своєму власному житті. Особисте життя та історія бізнесу Монті Холма – одна з найвражаючих історій від скромних початків, наприклад, він виріс в багатодітній сім'ї на фермі і в дитинстві спав на бетонній підлозі, до успішного підприємця. Що мені особисто дуже подобається, це те, що він не просто говорить про успіх у загальних термінах, він дає конкретні кроки та поради, які можна почати застосовувати вже сьогодні. Ед Майлет, відомий спікер, підприємець та автор, ось що сказав про Монті Холм і його книгу Expect to Win. Ед Майлет каже: «Я спостерігав, як він, Монті Холм, перетворив своє життя на шедевр, і тепер він ділиться рецептом своїх досягнень світового рівня. Будучи другом і колегою Монті протягом 3 десятиліть, я точно знаю, що він живе за цими принципами та стратегіями. Він пройшов цей шлях і досяг неперевершеного успіху. Кожен крок у цій книзі був зроблений Монті у його власній подорожі». Тут немає більше чого додати, крім того, що успіх Монті не однобокий. Він досяг успіху не тільки в бізнесі, а й у інших сферах життя, таких як сім'я, духовне служіння і філантропія. Окей, перш ніж ми перейдемо до огляду інших двох книг, я хотів би попросити вас, якщо ви ще цього не зробили, натиснути на кнопку лайк і підписатися на канал. Наступне, що я хочу сказати, стосується курсу, про який я вже говорив декілька тижнів. Ми завантажили наш перший курс на платформу, і він вже готовий до покупки.
Сайт курсу я залишу посилання в описі до відео. Значить, в нас буде 6 курсів. Ви тут бачите банкінг, як побудувати успішну кредитну історію, медичне страхування, податки в США, пенсійні плани та купівля житла та іпотека. І цей курс зараз один, який ми виставили, перший курс – це як побудувати кредитну історію США. І ми хочемо перевірити, як це все працює, але це вже дійсний курс, і тут ви можете перейти на курс, придбати курс, і ви можете почитати, ось придбати курс, ви можете прочитати про цей курс, чого ви навчитеся і так далі. І потім ми будемо виставляти всі ці курси, і я надіюсь, що за тиждень до наступного нашого відео вже всі ці курси будуть виставлені. Вони вже записані, просто їх треба виставити на сайт. Давайте подивимося, як виглядає ваш кабінет. Значить, коли ви записалися, заплатили за курс, у вас буде ваш кабінет, куди ви будете заходити. І ось, наприклад, цей кабінет студента, і ви бачите, що тут в нас є курс, як побудувати кредитну історію. І тут в нас є уроки. Ви проходите один урок, потім другий, третій, четвертий і так далі. Я надіюсь, що це було повчально, і ви побачили, як це працює, і тому я вас закликаю заходити на сторінку і дивитися на курси і купувати ці курси. Це буде дуже-дуже чудовий курс. Цей перший курс, який зараз є, і ми розказуємо і даємо всі знання без води, все конкретно, показуємо приклади і так далі. Так що заходьте і купуйте курс.
Окей, книга номер 4. Книга номер 4 – це книга Девіда Макнайта The Power of Zero. Це трохи технічна, але не суха книга по фінансовому плануванню, зокрема у питаннях пенсійного планування. Вона присвячена досягненню нульової податкової ставки на пенсії, навіть якщо ви маєте великі доходи на пенсії. Так, ви правильно почули, 0%. Девід Макнайт пропонує серію стратегій, спрямованих на мінімізацію податкових зобов'язань і максимізацію ваших пенсійних заощаджень, щоб ви зберегли більше того, що ви заробили тяжкою працею. Що робить The Power of Zero такою впливовою книгою, це те, як Макнайт пояснює складні фінансові концепції зрозумілими словами. Він не просто каже, що робити, він пояснює, чому це важливо і як ви можете впровадити ці стратегії незалежно від того, на якому етапі пенсійного планування ви перебуваєте.
Однією з найсильніших сторін книги є її орієнтація на майбутнє податкове середовище. Макнайт наголошує, що через зростання рівня державного боргу податкові ставки, ймовірно, значно підвищаться в найближчі десятиліття в США. Плануючи досягнення нульової податкової ставки зараз, ви фактично захищаєте свою пенсію від майбутніх податкових підвищень. Я вважаю, що The Power of Zero є обов'язковою для прочитання для всіх тих, хто серйозно ставиться до забезпечення свого фінансового майбутнього. Це не лише про накопичення багатства, це про захист цього багатства від найбільшої загрози на пенсії – податків. Якщо ви прагнете піти на пенсію з спокоєм і більшою сумою грошей у вашій кишені, ця книга має бути у вашому списку для прочитання. Мені взагалі дуже подобається Девід Макнайт, і я прочитав майже всі його книги. І я також з нетерпінням чекаю наступної його книги з дуже сміливою назвою The Guru Gap з підзаголовком «Як фінансові гуру Америки збивають вас з правильного шляху». Це буде цікаво. Окей, і нарешті книга номер 5. Це класика особистих фінансів Rich Dad, Poor Dad, Багатий тато, бідний тато Роберта Кіосакі. Ця книга змінила життя мільйонів людей по всьому світу, кидаючи виклик традиційним уявленням про гроші, роботу та інвестиції. Багатий тато, бідний тато – це більше, ніж просто книга. Це фінансове мислення. Роберт Кіосакі ділиться контрастними фінансовими філософіями своїх двох татів. Його справжнього батька, якого він називає бідним татом, і батька свого найкращого друга, якого він називає багатим татом. Через їхні історії Кіосакі показує, як різні погляди на гроші можуть формувати наші фінансові долі. Одна з головних ідей, яка мені сподобалася у книзі, це як він описує різницю між активами та зобов'язаннями. За словами Кіосакі, багаті зосереджуються на придбанні активів, речей, які приносять гроші, тоді як бідні та середній клас накопичують зобов'язання або речі, які забирають гроші. Це просте, але потужне розрізнення є основою для створення багатства. Ось деякі основні уроки з багатого тата, бідного тата. Перше. Мислення важливіше за гроші. Багаті люди думають інакше про гроші. Вони бачать можливості там, де інші бачать ризики. Друге. Активи проти зобов'язань. Інвестуйте в активи, такі як нерухомість, акції та бізнеси, які генерують дохід. Третє. Фінансова освіта. Традиційна освіта вчить вас працювати за гроші, але фінансова освіта вчить, як змусити гроші працювати на вас. Четверте. Підприємництво. Кіосакі заохочує мислити як підприємець, брати ризики та вчитися на помилках. Також однією з найважливіших ідей книги є концепція фінансової грамотності. Кіосакі вважає, що розуміння основ бухгалтерського обліку, інвестування та ринків є ключовим для кожного, хто хоче досягти фінансової свободи. І я з ним дуже, дуже згоден.
Він також наголошує на важливості продовжувати вчитися та адаптуватися до змін у фінансовому середовищі. Отже, які переваги та недоліки багатого тата, бідного тата? Переваги. Перше. Зміна мислення. Ця книга кидає виклик традиційним уявленням про гроші та роботу. Друге. Доступна мова. Цю книгу легко зрозуміти новачкам у фінансах. Третє. Практичні поради. Ця книга пропонує конкретні кроки для початку створення багатства. Недоліки. Перше. Деяким читачам поради можуть здатися занадто загальними або спрощеними. Друге – це акцент на нерухомості. Книга сильно просуває нерухомість як шлях до багатства, що може не підходити для всіх. Дякую за перегляд. Якщо цей огляд був корисним для вас, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. Якщо ви читали всі або деякі з цих книг, я б хотів би, щоб ви поділилися своїми думками в коментарях. Як завжди, я хотів би сказати вам, що якщо ви дивитеся на кар'єру у сфері фінансових послуг або просто шукаєте підробіток до основної роботи, ми завжди шукаємо хороших людей для нашої команди. Вам не потрібна фінансова освіта і можна починати на неповний робочий день у вільний час. Фінансові послуги – одна з найприбутковіших галузей в Америці, і якщо ви хочете дізнатися більше, як заробити в цій сфері, то, будь ласка, перейдіть за посиланням в описі і запишіться на співбесіду. Дякую ще раз і побачимося в наступному відео.